Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас буде відео про зимові шкарпетки. Обіцяв підписникам в телеграмі зняти таке швиденьке відео про свої зимові шкарпетки, які я зараз використовую при оцій погоді в мінус п'ятнадцять. І почнемо ми з такої, по факту, базової категорії
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
базових шкарпеток, коли не суперсильний мороз, а такий там, ну, до мінус п'ять, плюс зимові черевики або зимові кросівки. Це в моєму випадку звичайні шкарпетки від бренду Nike, але з технологією Dri-FIT. От маємо надпис Dri-FIT, це технологія, яка абсорбує або вбирає вологу, яку виділяють, само собою, ноги під час ходьби. І ці шкарпетки з цим справляються ідеально. Оце отакий спеціальний ворс з середини шкарпетка, який, ну, не дуже комфортний, якщо ви будете ходити в спеку в них або тренуватися в них, що я дуже рідко в таких шкарпетках роблю. Але якщо не сильні морози, то, ну, їх достатньо, скажімо так, мені в ноги не холодно в них. Єдиний хотів би відмітити мінус, це от саме отаких шкарпеток. Ну, будь ласка, Nike, якщо ви мене якимось дивом слухаєте, не розділяйте свої шкарпетки на лівий і правий. Мене це так бісить. Ну просто, ну що не можна зробити звичайні шкарпетки? Я вже розумію оці далі шкарпетки більш професійні, про які ми будемо говорити. Ну це звичайні. Нащо робити лівий і правий? От це прям, ну, від мене прям основний мінус таких шкарпеток. Ну і другий, можна сказати, мінус – це ціна. Але є багато площадок зараз, на яких ви можете досить дешево купити такі шкарпетки. Там вони пачками по п'ять, по десять пар продаються, по досить нормальній за такі технології ціні. І якщо брати довговічність, вони досить довго у мене живуть. У мене оцих дві пари шкарпеток живуть вже більше трьох років, може навіть деякі чотири роки. Тому, ну, трошки дорожче, але вони у вас не струться і не вб'ються за один сезон. Друга категорія шкарпеток на зиму – це вже більш такі професійні шкарпетки. В моєму випадку це шкарпетки від бренду Terrex, тобто це адідасовські шкарпетки. Я їх також, ну, роки два назад взяв для того, щоб в них бігати взимку, тому що це такі трейлові, трекінгові шкарпетки, які мають спеціальні накладочки, вони утеплені, там от уже, отут вже трошки більше всяких там е, термотехнологій і тому подібне. І вони трошки дорожче коштують. Я брав ці всі три пари на Ансвері. Якщо брати отакі темніші, вони йдуть найдорожче, але вони, в принципі, найтакі цупкі і вони найкраще тримають тепло. Вони коштували сімсот шістдесят гривень за одну пару.
Потім йшли оці найдешевші, це Adidas Performance, можна сказати, самі базові, вони самі тоненькі, хоча все одно досить нормально тримають тепло. Вони, в них там все одно є оці різні накладочки на кісточки, щоб вони не протиралися. Вони коштували п'ятсот гривень за пару. І оці такі блакитні, це щось середнє між цими двома парами. Вони все одно е, такі досить цупкі, але вони трошки тонші, ніж чорні, і вони коштували шістсот сорок гривень за пару. От ці шкарпетки мені прямо подобаються. Зараз в цю зиму, само собою, в мінус п'ятнадцять я бігати не хочу і не пробую навіть це робити. Я не настільки люблю бігати, але просто ходити навіть цілий день по роботі там чи на вулиці в них досить комфортно, досить нормально. Вони, попри те, що в них немає ніяких підкладочок, досить класно абсорбують вологу. В мене особисто ноги прям так, ну, нормально потіють під час такої погоди. Вони з цим справляються на ура. Ну, у мене ні разу не було такого, щоб нога прямо мокра з них виходила. Ну, трошки волога, але вони швиденько з цим справляються. Так, вони трошки з дорожчої категорії, але вони, ну, ти прям відчуваєш і по матеріалах, і по тому, що, ну, я їх досить часто юзаю, шкарпеткам два роки, і вони, ну, навіть на, натяку на протирання десь немає, вони ніде не зіпралися, тому, ну, тут знову ви платите справедливі гроші за отакі досить технологічні шкарпетки. Не впевнений, що ви зараз знайдете саме такі ж самісінькі, але я думаю собі, що, ну, щось схоже на тих ж самих Ансверах чи в нас на Адідасі ви легко зможете знайти. Ну, я їх можу від себе рекомендувати на всі сто відсотків. Я спочатку думав собі, що, ну, це гроші на вітер, на що мені такі дорогі шкарпетки. Я ні разу не пожалів, купивши їх. Зараз на таку зиму плюс якісь там Хока Торсаміти. Ідеальна пара, ідеальне поєднання, нога не потіє, нозі комфортно і нозі тепло. І остання третя категорія – це такі потужно утеплені шкарпетки. В моєму випадку це мериносові шкарпетки, тобто з вовни мериноса, тої такої крутої вівці, яка супер теплу вовну має. Не знаю, як це описати. Але це шкарпетки українського виробника, а саме бренду Bandit, Bandit Socks. Дуже круті шкарпетки. Вони зараз на офіційному сайті коштує пара таких шкарпеток двісті сімдесят п'ять гривень. Але вони офігезні. Так, я розумію, що вони можуть бути не настільки круті і технологічні, як такі ж самі мериносові шкарпетки від там крутих брендів світових. Але, ну, блін, двісті сімдесят п'ять гривень за круті, теплі і не дуже товсті шкарпетки. Я особисто не люблю оці такі здоровезні, об'ємні шкарпетки на зиму. Ці класні, зручні, також вже, ну, точно два сезони вони проходили, вони ніде не протерлися, вони ніде не порвалися. І, ну, знову ж таки, зважаючи на ціну, зважаючи на те, що це український виробник, ну, це знову джекпот. Я Думаю собі ще на всякий випадок зараз собі одну таку пару замовити, то що, ну реально, дуже зручні шкарпетки, всі утеплення, всі оці пом'якшення на кісточках тут також присутні, тобто це також така, по факту, професійна трекінгова пара. Але, е, в принципі, оцей бренд мене в свій час дуже сильно здивував. У мене є три пари бігових шкарпеток, таких літніх цього бренду, які теж там більше року, я в них прям активно бігаю і тренуюся офігезно. І отакі теплі шкарпетки також офігезно. Тому, якщо ви прям змерзлюх в ноги, Bandit, мериносові шкарпетки, двісті сімдесят п'ять гривень на сайті, і вони вам закриють будь-яке питання. Вони також класно абсорбують вологу, ну, по крайній мірі, у мене з цим проблем не було. Тому це не реклама, мені Bandit нічого за це не заплатив. Це чисто моя особиста думка і моє ставлення до якості цього бренду і до якості цих шкарпеток, які я можу від себе гарантувати від всього серця вам, підписникам Кросятні. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього проекту. Постійним спонсором величезне спасибі за підтримку Кросятні. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!